Соцвиплати, техогляд і напруга. Далі в об'єднаному марафоні розкажемо про зміни, які чекають на українців вже з першого липня, тобто від завтра. Отже, до чого слід готуватися, що тепер не має дивувати і чому оновлення торкнуться навіть розеток у наших домівках. Зараз усе стисло підсумуємо. Вже завтра стартує експеримент під назвою «Базова соціальна допомога». Згідно з нею, малозабезпечені сім'ї, одинокі матері, багатодітні родини та діти, що не отримують аліментів, зможуть податися на єдину виплату. Розмір соцдопомоги індивідуальний, але становить не менше ніж чотири з половиною тисячі гривень. Заяву можна подати у відділеннях пенсійного фонду або в застосунку «Дія». Експеримент триватиме рік. Водночас Кабмін обмежить виплати переселенцям. Тепер Міністерство фінансів щомісяця перевірятиме, чи була внутрішньо переміщена особа за кордоном протягом дев'яноста днів поспіль. Якщо так, довідку В П О можуть анулювати, а заразом і виплати. Для решти все залишиться без змін. А розмір допомоги становить дві тисячі гривень для дорослих і три для дітей та осіб з інвалідністю. Увага водіям! Із першого липня діють нові правила техогляду. Не дивуйтесь, якщо побачите на станціях відеокамери та фотофіксацію. Це вимога Євросоюзу, яка має зменшити кількість фіктивних техоглядів. Тепер на кожній техстанції будуть встановлені щонайменше дві камери, які будуть фіксувати увесь процес огляду. За експлуатацію авто без техогляду передбачений штраф в триста сорок гривень. Зміна стандарту в електромережі. Звичайний вольтаж у двісті двадцять в розетці підвищується до двохсот тридцяти. Це крок до синхронізації української та європейської енергосистем. На роботу техніки він не впливатиме, оскільки вона якраз і розрахована на цей діапазон напруги. Ну і старт вступної кампанії у виші вже завтра. Абітурієнти зможуть зареєструвати електронний кабінет, куди згодом подаватимуть заяви й документи. Цей етап розпочнеться дев'ятнадцятого липня. Максимально можна подати п'ятнадцять заяв, зокрема п'ять на бюджет.